Україна розраховує до кінця року одержати майже два мільярди доларів фінансової допомоги, черговий транш від ем ве еф та один мільярд від Сполучених Штатів Америки. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк після зустрічі у Києві з міністром фінансів США Джейкобом Лью. Крім того, Україна оголосить мораторій на виплату боргу Росії, якщо Кремль не піде на реструктуризацію, додав прем'єр. Глава Мінфіну США обнадіяв, гроші Вашингтон може надати у найближчі місяці. Водночас Україна має продовжити реформи.
Зараз мова йде про наступний один мільярд доларів кредитних гарантій від уряду США. І тут немає жодної дискусії про те, що Україна повинна далі продовжувати проведення реформ, в тому числі тих реформ, які погоджені з нашими зовнішніми міжнародними кредиторами і які повністю відповідають нашому меморандуму з Міжнародним валютним фондом.
Ми працюємо над наданням протягом наступних місяців третього мільярда кредитних гарантій. Однак дуже важливо продовження реформ у податковій сфері, енергетиці, посилення заходів по боротьбі з корупцією.